Всім привіт! В мене просто екстренніше включення, того що в мене просто немає слів, в мене зараз прут емоції і матюки. Я вам завжди показую нашу клумбу, як мама старається, он вона там ходить, як вона тут все доглядає, як цю ми воду тягаємо, извините, без світла, без нічого. Якась падла, просто не падла, якась гнида вонюча. Мало того, що видрала ось з цього ставчика петунію, так вона ще вкрала нас дві вази, в яких була петунія і в яких в нас там була лісна така плітушка. Вкрали зв'язочки. Ті, які в мене ампільна петунія, яка оці зірочка. Розумієте, просто немає слов. Не то, що кому це, ну, воно важке, во-первых, ми його, ну, його не можна підняти.
Ну, а это, наверное, не подняли, просто выдрали.
Ну, скоріш за все, оце ставчик. Ось бачите, пустий ставчик. А от там стояла ваза це ще з одною петунькою. І якісь мразоті, воно ж нужніше за все було. Жінка корячиться, все тут, щоб тобі красиво було ходити, а ні, треба вкрасти. У мене просто немає слів. Що іще, мам?
Да пока не бросилась в глаза такое, не знаю. Даже не знаю. Ну, гибискус стоит. Стоит этот он красный, видишь, расцветший. Надо этот просто поставить дальше, потому что его тоже, если уже повадился, он и этот заберет. Ну, те, конечно, эти мои самые любимые были.
Ну да, вони були дуже гарні. Зв'язочки. Просто слів нема. Мразота.
Тут у нас ничего не было.
Ну, воно ж якось туди зайшло, мам. Як воно туди зайшло? Ніхто не бачив, що туди заходили, да?
Это днем, потому что я же еще и поставила, чтобы они это, поливала, и они наклонились на ротики, и я подперла их, чтобы они не наклонились.
Я просто офігею. Тобто хочеться зробити красиво, щоб воно радувало глаз, щоб людина ходила і радувалась. Якась бидлота, мразота і гидота робить отаке просто безчинство. Сука, побачу, переламаю руки. Просто-напросто.
Люди стараються. Тіть Наташа теж, яка в нас доглядає за клумбами, там за своїми. Хтось всередину залазив, повисмикував лілії, потоптався, поета. Воно ж більше за все треба. Тварини. Яка Європа? Я вас умоляю. Сука, поки оце все не промовчу, бо набалакаю тут щас собі.
Добро.
І вже ж нема часу його вирощувати, такого нема. Ну, його вже не виростиш. Мам, нічого, купим.
Кого?
Петунії покрали.
Я вам могу, завтра будем ехать, я вам могу купить там перед Кобылячками есть как бы плантарь, продают саженцы роз.
Рози покрадуть, Вов, ти що? Які рози? Тут
Ну, Макса может попросить, если у него остались какие-то противопехотки.
Капкани поставить. Ну це вообще.
Капканы то не так, противопехотную, такая бах!
Так всю нам клумбу всю покорежу. Це ми тут.
Ну зато ж будет хоть.
Нет, оно отсюда вот так вот переступилось сюда и пыталась, наверное, забрать, бо вот цветочки ж вытрушивала так. Ну ладно, бог с ним. Пусть оно.
Купим. Я сказала, що хай воно в них на могилі квітне.
Да не надо такого говорить, не надо.
Мам, Це мразота. Просто мразота, яка не цінує ні чиюсь працю, нічого.
Не надо так.
Да, я така людина.
С чеками и поплавок.
Ты бачиш, а я сразу вазоны не заметила, что его нема.
Ну, бачиш, мамуль. Вони самі гарні, які оті самі були симпатичні, ото все спиздили. Вибачте, покрали.
Мы тогда все равно с Валерой с самого утра доделали.
Слов нема, ні емоції. <clears throat> Дуже, дуже обидно. Просто обидно. За те, що тут наш час і наше моєї мами здоров'я. Все. Всім пока.